Другу добу компанія «Київстар» усуває наслідки хакерської російської атаки. У Дніпрі з самого ранку біля магазинів інших операторів зв'язку вишикуються черги. Люди скуповують стартові пакети.
Нигде нету стартовых пакетов, ничего нигде. Ну, даже шукать сейчас двойные тарифы взвинчивают с рук, и с рук нету. Слов нету, эмоций.
У мене все, да, і стільниковий, і всі є сім у мене на Київстарі. Ну, треба тепер міняти.
Ну, наразі у МТС немає карток, сказали, бо привезуть після першої години. То я маю надію, що Київстар відновить свою роботу, тому поки не буду шукати по всьому місту картку іншого оператора.
Із учорашнього дня наплив людей чималий, каже працівник компанії зв'язку Юрій.
Наплив дуже великий, київстаровська сеть лежить, просто дуже великий об'єм, трафік. Не співаємо. Ну, робимо все можливе, щоб якось вирішити ситуацію. У кого проплачені пакети, вони працюють нормально. А в кого не проплачені, проблеми є з активацією пакетів на місяць.
У дніпрянки Юлії Іванової 65-річні батьки живуть у селі Дніпропетровської області. Розповідає, хвилюється, бо мама з татом не телефонують.
Там виключно «Київстар» представлений, немає інших операторів, ні водафон, ні lifecell нічого не ловить. І у моїх батьків конкретно навіть домашній інтернет київстаровський, тому я вже другу добу не можу з ними вийти на зв'язок. Батьки пенсійного віку, там проблеми зі здоров'ям. Я, наприклад, не можу навіть зв'язатися з ними, бо я не знаю, як і що, яка проблема.
У першокурсниці Аліни Борщ зранку 12 грудня також не працює мобільний зв'язок та домашній інтернет. Аби скласти сесію, каже Аліна, довелося шукати безкоштовний вайфай.
Ось дивіться, у мене тут конспекти, мої малюнки, навчальний простір, і мені сьогодні доводилось давати тут іспити. Тут іноді працює кавомолка, і вона дуже шумить. Ну, я перепросила, сказала, що, на жаль, у мене немає іншої можливості складати іспити, і я вимкнула звук, камеру залишила і писала так.
Андрій Артеменко – SMM-дизайнер з Дніпра. Від учора працює у друзів, у яких провайдер іншого мобільного оператора.
Я останнім часом займаюся створенням афіш, створенням постерів. Я не можу, у мене немає доступу до фотобанків, у мене немає доступу до нейромереж, які можуть створити мені зображення, з якими я буду працювати. Я буквально сижу зі зв'язаними руками.
Передавання даних не працює, на жаль, бо немає зв'язку з «Київстар».
Жителька Кривого Рогу Ольга Кочкова приїхала в центрально-міський район з іншого кінця міста, аби придбати карту нового оператора. Каже, шукає її другу добу.
Ніде немає. Всі вже все скупили, то не знаємо, де шукати, справді, бо ми працюємо вдома, потрібно інтернет, а без інтернету ніяк.
Місцева жителька Лариса Ілюшко другий день без телефонного зв'язку. Каже, з рідними зв'язувалась через соцмережі, однак до сестри не додзвонилась.
В неї тільки «Київстар», і Немає в неї домашнього вайфаю. Ну, вона живе рядом зі мною, то я її провідала. У нас усі на Київстарі, всі мої рідні, і близькі, і друзі на Київстарі.
Катерина Плужник – власниця салону краси. Працюють, каже, в звичайному режимі. На запис не прийшла одна клієнтка. Додає, в деяких магазинах і досі не працюють термінали.
Придеться зараз прийти до студії, перекинути кошти, щось придумати, і то навіть, чесно кажучи, не знаю, як їх, скоріш за все, зняти їх, тому що тільки так у нас вийде це зробити. Я і не буду купувати, маю надію, що все налагодиться. Це таке все дрібниці для мене, тому пережили нормально. Єдине, що у мене працює адміністратор, вона постійно відповідала на запитання, то весь вечір відповідала на них я. І трішки відпочили від також телефонів і гаджетів.
За інформацією начальника Криворізької РВА Євгена Ситниченка, у 5 громадах Криворіжжя можуть бути проблеми зі сповіщенням повітряної тривоги, бо вони залежать від мережі «Київстар». Також у районі працюють майже 300 пунктів незламності. Їхні адреси в додатку «Дія» або на карті.
На території 15 громад Криворізького району, включно з містом Кривий Ріг, перебоїв з електропостачанням, роботою комунальних служб немає. Уся критична та соціальна інфраструктура працює в штатному режимі.
На Фейсбук-сторінці «Київстару» повідомили, абонентська інформація від хакерської атаки не постраждала.
Ми з усією відповідальністю заявляємо, що ваші персональні дані у безпеці. Крім того, чутки про знищення наших комп'ютерів і серверів – це фейк. Просимо слідкувати тільки за офіційною інформацією на наших платформах.
Компанія займається вирішенням цієї проблеми. Сроки видвигають самі різні. Навіть я чув сьогодні, що, можливо, за сьогодні вже відновлять якусь частину наших сервісів.
13 грудня «Київстар» планує відновити домашній інтернет, а також розпочати запуск мобільного зв'язку та інтернету. Про це повідомив президент компанії Олександр Комаров. У роботах з відновлення допомагають кіберфахівці Служби безпеки України. Поліна Паламарчук, Андрій Незнаєнко, Олеся Приходько, Тетяна Гринберг, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв та Микола Домашов. Суспільне новини, Дніпро.